Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні буде ще один огляд на нову роботу Олі Полякової, яка вийшла п'ять днів тому. Я чув відривки, я бачив відривки в інстаграмі. А це відео буде критика Олі Полякової. <laughs> Незважаючи на те, що я дуже добре відношусь до Олі, але от, ну, от музична сфера, музична м, сторона Олі Полякової не вся мені подобається останнім часом. Тобто от з останніх релізів я пам'ятаю, що я розносив «Білий налив» кліп за рекламні інтеграції, але мені дуже сподобалась пісня «Спроба», і я вважаю, що вони її не до... Ну, не допушили. І ви ж знаєте, що Оля Полякова вже, напевно, рік третій розказує про англомовний альбом, який вона записує в Швеції. І одна пісня була вийшла, це um, Feats Army of Lovers. І я теж скажу, що мені не зайш... не зайшло, але я тоді все це спихував на те, що це, ну, просто, ну, пісня така в стилістиці Army of Lovers, типу, ну, я думав, що наступні пісні, да, от, ну, вона ж так розказує, що вона їздить в ту Швецію і в Лондоні записує, там з авторами такими, ну, типу, і якби, розумієте, коли ми говоримо про шведську музику, да, типу, ти зразу згадуєш Євробачення на Швеції, і ти знаєш, які там реально крутезні пісні. І тому <laughs> я почув новий фрагмент, відривок цієї пісні All, All for Your Love, і я можу сказати, що мені от взагалі не сподобалося. Хоча зараз, сьогодні, ми прореагуємо на відеокліп і на пісню. І ще скажу додатково, що я перед початком відео бистро зварганив, ви ж знаєте, я пишу музику, також в мене є курс по створенню своїх пісень, мастерингу, зведенню, створенню аранжувань. Сам пишу свої пісні, ви це знаєте, сам зводжу, сам записую вдома на мікрофони, все роблю е, сам. І для, блін, я не знаю, для мене це принципово. Я маю, пісня від початку до кінця має бути створена мною. Від першого слова до фінального е, децибела в мастерингу. Я перед початком зйомки м- вирішив зробити такі маленькі два варіанти, як я звучу, як я чую Олю Полякову англомовну. Тобто Оля Полякова нещодавно розповідала, що типу вона б, що в неї є цей суперхіт на Євробаченні, який писав автор, якраз ось цей автор, зараз я поставлю, блін, зараз реклама. Автор, його звати, його звати Андерс Ганссон. Коротше, відомий шведський автор, який, от давайте прочитаємо прес-реліз цієї пісні. Композицію All, All for Your Love артистка вперше презентувала під час зйомок новорічного. Це не інтересно. Це, блін, ну я не знаю, навіщо це писати, тому що люди, які не в Києві, їм, ну, їм все одно, де ця пісня була перше презентована. Окей, не про це. Пісня створена в співпраці з шведським композитором Андерсоном Гансоном. Трек натхнений мотивами української народної пісні «Цвіте терен». Пісня написана англійською, але зберегла оригінальний приспів український. Я вважаю, це Мінус. Е, ну, якби оце, коли ми ем, вставляємо якийсь... Ну, це, дивіться, у Олі Полякової була колискова, ще в неї якісь були, в неї були гарні пісні з елементами цих українських народних мотивів, але ну коли ми пишемо в Швеції пісню, мені здається, тут взагалі треба, ну, якби нову Олю Полякову робити, а не додавати ці українські ці мотиви. І хочу додати плюс, що я бачив в якомусь інтерв'ю, що Оля Полякова розповідала, що вона, отипу, стала до мікрофона, е, цей Андерсон, чи хто він там сказав, наспіває якусь мелодію, вона наспівала цю «Цвіте терен». Повністю прослухати цю пісню, можливо, я помиляюсь. І потім я вам включу свої відривки, свого бачення, як я чую Олю Полякову на а, європейському ринку. Там я дуже швидко робив, зрозуміло, що це тяп-ляп, але сама концепція вам буде зрозуміла. Ну, гарно. Тут понятно, це гарно. О, Полякова вміє це гарно співати, всі ці ліричні моменти. Відео красиве, дуже гарне. Ну, тобто, я розумію, що, не знаю, тут, напевно, не буде ніякої у нас е- розвитку. Ну, тобто, це звучить, ну, я це зараз сприймаю як кавер. Я це не сприймаю як нову пісню Олі Полякової. От перша асоціація. Ну, от я намагаюся зараз вслуховуватись в аранжування, да, тому що це ж робили шведські автори. І, ну, поки що це звучить як таке, знаєте, театралізована, як в, в спектаклі якомусь, знаєте, розвиток такий. Я не можу сказати, що це якісь супермодні звуки. Ладно, окей, можливо, я помиляюсь, слухаємо. Але я хочу нову Олю Полякову, англомовну, зі шведським смаком. Відеокліп «Красиве плаття» вообще бомбезне, ну, шикарне. Відео, хоч воно виглядає як студійне лірик-відео, але знято гарно. Точно знімала не Вінярська. Хто ще не подивився рознос Камалії з її новим відеокліпом, пожалуйста, заходьте на канал, дивіться, вчора вийшло.
Baby, don't stray too far. I wanna be where you are.
Мені не подобається. Мені не подобається в, в, акцент, вимова англійська. Тут треба було реп- репетирувати. По-друге, якийсь банальний текст, baby, то-то-то, а є текст цієї пісні. А чо текст не додали? Немає тексту. Ну текст якийсь банальний, і ще мені не подобається зараз, можливо, мені здається.
This easily, I do it all for
Ні, а, не здається мені. Є таке відчуття, що слова не попадають в ритміку. Тобто це, воно більш тут якось розповідає, ну, типу... Відчуття, що це записалось за годину і звелося за годину. Ну, тут якось вокальна мелодія дивно звучить, дисонує з інструменталом. Ну, тобто, у нас є окрема частина, оце цвіте терен, вона гарно, мелодійно звучить, а куплети, вроді би, були зроблені отак от на колінці.
all for your love.
Слухайте, ну відео красиве. Що з піснею? Окей, all for your love, all for your love. А про що ця пісня? При чому тут це цвіте терен? Мені треба зв'язок. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на старі пісні Камалії. От пам'ятаєте, от мені здається, що Олю Полякову розводять зараз в Швеції так само, як Кіркоров колись розводив Камалію, коли він возив її по Москві, да? Навіть в Камалії на YouTube-каналі є ці ще відео. І оця Камалія виходила, така чуть оперна, така чуть-чуть, теж, ж, по-моєму, зі шведськими авторами. І зараз це звучить, ну, Оля Полякова зараз звучить як пісні Камалії. Оце, ну, не подобається. Ну, я англомовний репертуар Олі Полякової уявляю по-інакшому. І зараз я вам включу як. Ну, дуже простий приспів. All for your love, all for your love. Ну, типу, м- сказати, що це хук, це не хук. Часто бувають в приспіві використовують одну і ту ж саму якусь фразу, повторюють, повторюють, і воно дійсно звучить як хуково. Тут воно не звучить хуково, воно звучить так, що просто вроді би текста в нас не було, а давайте ми приспіваємо All for your love. Ну, вибачте, аранжування і зведення пісень таких, як «Вишні», е, «У твоїх обіймах» звучить на, ну, набагато краще, обширніше і жирніше, ніж зараз я чую аранжування від шведських авторів. Ну, і зведення. Ну, ну, тобто, я говорю до того, що, типу, а сенс їздити в Швецію, якщо там, ну, зараз я не чую, що щось краще. Ну, тобто, у Полякової є набагато краще матеріали, які робляться тут, у нас в Києві. М-м-м. Якщо всі пісні в англомовному альбомі Олі Полякової отакі, ну, не зможе вона покорити той ринок. І українцям це теж не зайде. Це звучить старомодно. Хай це шведські автори, хай вони працювали з Шерн, але, ну, т, ну, мені здається, не ті запити Оля Полякова робить цим шведським авторам. Це звучить не в образу, це звучить реально як, як пісні Камалії. Ну, тільки відеокліпи нормальні в Олі Полякової. Окей. А тепер я, ну, реально, напишіть свою думку в коментарях. Ну, знаєте, в свій час Тіна Кароль теж ж була записала альбом в Америці, англомовний, вона його не випустила. Але ж була, виходила якась пісня, була демка «Вабити», це по, ну, таке, звісно, собі було. І була оця пісня зі Snoop Dogg'ом, по-моєму, з цього альбома. І я пам'ятаю, коли це вийшла пісня зі Snoop Dogg'ом, це був повний провал. Ну ніхто, ну нікому та пісня не понравилась. І Тіна Кароль не випустила, вона побачила по реакції з тої пісні зі Snoop Dogg'ом, що ну щось не тоже, і вона не випустила цей альбом. Можливо, Олі Поляковій просто треба е, <laughs> перезаписати цей альбом, звернутися, наприклад, до такого <laughs> автора, як Ванечка Рассел. А зараз я хочу показати Е, Як я чую Олю Полякову, дивіться, ми ж ще ж говоримо про Євробачення, да? Оля Полякова там казала про суперхіт про, до Євробачення. Якщо це ця пісня, або схожа на цю пісню, це не хіт для Євробачення, <laughs> ну це не хіт. Це такий серхат, чисто на Євробачення. У мене я зробив таких коротких два варіанти, як би я хотів би, щоб Оля Полякова звучала. Я ж, знаєте, я вже робив свої пісні голосом Олі Полякової. Я натрену-, натренував її модель голосу, ну майже, схожий там трішки, ну щоб вам більше було зрозуміло. Значить, перший варіант – це як би Оля Полякова звучала би англійською мовою в Європі зі своїм стилем, от, ну, де ми її любимо в Україні. От перший варіант, слухаємо. І напишіть в коментарях, який вам подобається більше.
Walking down the city streets, lights are shining, feeling free. Whispers of the night breeze guide me to where I need to be. Stars above, they twinkle bright. In this moment, everything.
На другий варіант я текст не придумав, я просто наспівав і обробив все автотюном, але, ну, от як, це, це перший варіант був, як, якби Оля Полякова е, покоряла Європу от з, зі своїм репертуаром, тільки, да, там пісні англійською мовою були. Е, так, другий варіант — це як я хотів би і бачу Олю Полякову, який в неї має бути стиль, щоб вона покорила Європу.
А нехай я поїду на Євробачення, і Ваня Рассел зробив мені суперхіт. Супер ахуєнну пісню, ви готові зі мною танцювати? I'm a queen of night, I'm a queen of night, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen of night, I'm a queen of night, I'm a queen of night, I'm a queen, queen of night, queen of night. Ваня Рассел, топчик, грабчик. Курс по мобільному монтажу. По мобільному монтажу.
Я вам показав образно, да, я швидко вам показав, понятно, що <laughs> ніхто не робить пісні за двадцять хвилин так швидко. Як би я, як я чую Олю Полякову, ну не оце, це, хоча мене ну це, ну, ну десь в театрі, ну можна виступати з такою музикою, знаєте, коли ти граєш якусь там, ну, п'єсу, і там всі герої, там, чи як це називається, мюзикл, і да, для мюзиклу така музика підійде, для покорення чартів в Європі ні.
Друзі, а я нагадую вам про курс по мобільному монтажу. Новорічні знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розпродаж. Доєднуйтеся. Посилання на доєднання до курсу внизу в описі. Щоб дізнатися більше, почитати відгуки, подивитися, що входить в курс, заходьте в мій інстаграм, хайлайтси, або напишіть мені особисто, я про все вам розкажу і доєднаю. Встигніть доєднатися. Ось так був розбір Олі Полякової. Тож, Олічка, приходь до мене, у мене тут два мікрофона, навушники, дві звукових карти, а, ноутбук, зробимо тобі аранжування, придумаємо текст. Ну, текст треба знайти, щоб хтось англійською хорошо написав. Ну нічого, подожди. А я знаю, в мене є друзі хороші, які класно пишуть англійською. Зробимо тобі супер хіт. Одну пісню зробимо, вона залетить, а, а там уже і альбом запишемо. <laughs> Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Знімаю вже вечором. До зустрічі в нових відео.